Добрый день, слава Украине! Мы, автономные националисты города Киева, а также активисты организации «Перунова рать», хотим объявить о марше под названием «Руки прочь от Павличенко», который будет проводиться в следующую субботу, то есть тридцать первого мая. Время и место вы можете посмотреть в группе ВКонтакте «Автономные националисты города Киева». Вот. Также мы хотим рассказать про свою деятельность. Автономные националисты города Киева выступают за освобождение политзаключенных, а также за, ну, у нас есть проекты «Эко-радикалс», которые создают выезды. Мы убираем город Киев, делаем его чистым. Также <clears throat> у нас есть проект «Крапелька счастья». Мы ездим по детдомам и представляем, рассказываем о истории Украины, а также о ценностях и, ну, всего украинского рода. А, вот, Умка, давайте. Все, потом тут
Доброго дня, я Умка. Я є організатором молодіжного руху, молодіжної організації «Перунова рать». Наша організація створена для того, аби підтримати та виховати у дітях України та у підлітках дух націоналізму, любов до своєї країни, тому що українцям стало бути не модно, а ми хочемо навчити дітей, аби українцям було бути модно та гордо. Бути українцем – це найкраще, що може бути в житті, якщо ти є патріотом. Також ми націлені на здоровий спосіб життя та виховання у молоді е, духу патріотизму та е, рівня фізичної підготовки, е, кидання поганих звичок, таких як паління, алкоголь, вживання наркотиків. Е, ми маємо зробити цивілізоване суспільство, починати треба з молоді. Якщо молодь стане на шлях патріотизму та здорового способу життя, з нашими спинами буде все, за нашими спинами буде воля, за нашими спинами буде добробут суспільства. Ми не хо-, ми з'явилися для того, аби показати українцям, що ми можемо зробити країну кращою. Бо ми не хочемо, аби в нас розчарувалися, як розчарувалися у деяких представниках Майдану, зокрема у людях, у яких є стовідсоткова алкогольна залежність, і вони ставлять скриньки біля палаток для того, аби задовольнити свої потреби, ну, зокрема, потребу у алкоголі. Ми не хочемо розчарувати людей, ми хочемо стати тим, ну, тою стежкою, по якій підуть всі. Ми хочемо стати промінцем надії для кожного. Слава Україні!
Окрім справи Павличенко, є ще безліч інших справ, які набули розголосу в Україні. Це справа проти громадського активіста Купер, коаліції учасників Помаранчевої революції, Романа Азарова. Зараз він перебуває у Лондоні з політичним притулком. У січні влада Януковича требувала екстрадиції його на Україну, аби продовжити судилище над ним. Суть справи в нього полягає в тому, що нібито він постав, постачав людей на, до Печерського суда, коли судили екс-прем'єрку Тимошенко. Справа зшита, тому що його жорстоко і цинічно побили у райвідділку на Івано-Франківщині. З того часу йому вдалося виїхати з України. І окрім цієї справи, також є ще справа Олександра Трояновського. Він з Первомайська Миколаївської області. Суть тієї справи, що, що він нібито вбив людину, яка вночі поверталася додому. Хоча насправді цього не було, тому що так, в нього знайшли ножа, але там не було ну, жодних доказів і ні крові, ні м'яса, ну, зовсім нічого. І зараз нарешті домоглися того, що була апеляція, але все рівно от кожну дію і судді, і прокурора, і міліціянта треба оскаржувати, аби повернути справу в правове русло. Дякую.
До слова щодо Павліченків, одразу ж після того, коли вони вийшли із в'язниці, вони почали займатися активною громадською діяльністю, суть якої, суть якої полягає в реабілітації таких сам, таких само незаконно засуджених, як і вони.
Суть якої
Таким чином, Дмитро Павличенко розробив законопроект «Реабілітація незаконно засуджених», суть якої полягає у створенні комісії, яка буде, до якої долучаться громадські активісти, журналісти та адвокати, якщо, наприклад, якщо справа потребує розгляду, якщо мало доказів у вині засуджених людей,
нею будуть займатися.
тоді нею будуть займатися адвокати, журналісти та громадські активісти. На жаль, наш нешановний пан Ківалов не хоче пропускати даний законопроект у Верховну Раду. Він морозить цю справу. Слава Україні!
Супер, героям слава.
Этот, еще одна фраза. Автономные националисты города Киева, а также по всей Украине хотят выразить свои слова поддержки именно крымским украинцам, потому что много было сказано сейчас по новостям. Мы видим, как крымские татары отстаивают свою свободу в Крыму.
Но также я хочу напомнить, что в Крыму очень много украинцев. Я сам с Крыма, а мои родители сейчас там живут, именно поэтому сейчас я выступаю, выступаю в маске, а, я не какой-то там террорист. А, И мы хотим э, сказать, что мы помним, мы не забыли про вас, и мы Крым вернем, мы вам это обещаем. А, Все крымские украинцы, не падайте духом, а, вся Украина, весь Запад, центр, восток, юг, мы все с вами. Слава Украине!